О-о-о! Вітаю вас, діти! Вітаю вас, діти!
Дорога наша українська громада, наша незламна ненька Україна, від щирого серця вітаємо вас з прийдешніми різдвяними святами. Нехай у цей світлий і радісний день ваші домівки наповняться теплом, любов'ю та гармонією. Нехай Вифлеємська зірка осяє ваш шлях, а колядки лунають по всьому світі. Нехай чують, які ми сильні, нехай знають, які ми щирі, нехай знають, які ми незламні. І хай цей різдвяний час принесе вам мир у ваші родини, спокій у ваші душі та перемоги нашій ненькій Україні. З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!